Вітаю церкву «Джерело життя» з Різдвом Христовим та Новим роком. Знаєте, сьогодні 31 грудня, це є останнє недільне служіння, остання перша недільна проповідь, останні наші зустрічі у 2023 році. Вже завтра все те, що сьогодні відбувається, це вже буде історія. Вже завтра ми це будемо згадувати як минуле щось. І вже завтра ми будемо в новому 2024 році. Знаєте, останні роки серед багатьох людей стало популярно по всьому світу, можливо, хтось із вас це практикував, аналізувати той рік, який пройшов, ставити цілі та плани на майбутній рік, який стоїть попереду. Хтось це робить під час свого дня народження, а хтось це робить у грудні місяці або 1 січня. Ми аналізуємо, що в нас вдалося, що не вдалося, що ми робили так, а в чому ми зробили неправильно, та плануємо, як ми будемо жити в наступному році. Живучи в умовах війни, нам важко дивитись вперед, нам важко щось планувати. І кожен із вас стикається з цим кожного дня. Коли я спілкуюся з людьми і задаю їм питання, як пройшов твій рік, найбільш за все відповіді, які звучать, це одне слово – було важко. І так, дійсно, нам важко. І далі буде ще важче. І як християни, читаючи Біблію, ми з вами це бачимо, ми з вами це розуміємо. Знаєте, це дивне підбадьорення для Нового року, для привітання. Але усі ми з вами хочемо, щоб той рік, який буде, він мав успіх. Щоб я як людина, щоб я як християнин мав успіх у своєму житті. Хочемо мати успішне життя, але ж де воно є? В чому воно є? Як воно вимірюється і в чому полягає той успіх, який хоче отримати кожна людина? Люди по всьому світу хочуть знайти формулу успіху. Якщо зайти в інтернет і вбити цей запрос в пошуку, то ми знайдемо 417 тисяч результатів якоїсь формули успіху. Щось люди публікують, щось люди викладають, десь вони створюють якісь свої формули успіху. Я знаю одне джерело, де записана точна формула успіху, яку залишив Бог. І вона працювала кілька тисяч років тому, і вона працює сьогодні. І вона буде працювати навіть після нашої з вами смерті. Формула успіху, яку залишив нам Бог. Давайте відкриємо нашу Біблію. Нас цікавить Старий Заповіт. Книга Ісуса Навина, перший розділ. Ми будемо читати перші 9 віршів. Книга Ісуса Навина, перший розділ, з першого вірша. І сталося, що після смерті Мойсея Господь звернувся до Ісуса, сина Навина, помічника Мойсея, говорячи: «Мій слуга Мойсей помер, тож тепер, піднявшись, перейди Йордан, ти і весь цей народ, в землю, яку я їм даю. Кожне місце, на яку поставити стопу ваших ніг, я дам його вам, як і сказав Мойсеєві. Пустелю і Антиливан до великої ріки, ріки Євфрат, і до найвіддаленішого моря від заходу сонця будуть ваші границі».
Не встоїть перед вами жодна людина всі дні твого життя. Як я був з Мойсеєм, так буду я і з тобою, і не покину тебе, і не погордую тобою. Кріпися і будь мужній, бо ти поділиш цьому народові землю, про яку я вашим батькам пообіцяв, що її дам їм. Отже, кріпись і будь мужнім, щоби дотримуватися всіх вказівок і чинити так, як тобі заповів мій слуга Мойсей, і не звернеш від них ні направо, ні наліво, щоб ти був розумний в усьому, що чинитимеш. А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і повчатимешся з неї вдень і вночі, щоб умів ти чинити все написане в ній. Тоді будеш успішним і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним. Ось я заповів тобі, будь сильним і мужнім, не жахайся і не бійся, бо з тобою Господь твій Бог у всьому, куди тільки підеш. Цікавий уривок. Якщо взяти восьмий вірш, то багато учнів недільної школи або відвідувачів таборів можуть розповісти його на пам'ять. Його дуже часто вчать. Але чи розуміємо ми актуальність саме цих віршів і саме цих слів для нас з вами сьогодні? Читаючи цей уривок з 9 віршів, ми бачимо час, коли відбуваються ці події. Після смерті Мойсея. Ми бачимо, хто автор цих слів у першому вірші. Ми бачимо, що їх казав сам Бог. І бачимо підбадьорення та настанови до Ісуса Навина та всього ізраїльського народу. Давайте розберемося разом із вами, хто такий Ісус Навин. По-перше за все, важливо розуміти, що Ісус Навин – це не той Ісус, народження якого ми з вами нещодавно святкували. Ісус Навин – це один із героїв Біблії Старого Заповіту. Він жив та був учасником подій історії ізраїльського народу задовго до народження Ісуса Христа. Протягом багатьох років свого життя він був таким головним та активним помічником Мойсея. І саме після смерті Мойсея він став його наступником. Він мав негайно очолити весь ізраїльський народ і перевести його через річку Йордан, щоб вести їх у війні проти місцевих народів в землю, яку Бог збирався дати їм. Я розумію, що наш герой Ісус Навин, він стояв перед важкою задачею – вести народ на війну згідно Божого задуму. Не знаю, чи йому було страшно, не знаю, чи хвилювався він, чи переживав він якісь такі тяжкі думки, але він точно стояв перед важким періодом життя. І знаєте, мені це дуже нагадує нас із вами. Попереду нас із вами важкий рік. Наступний рік війни в нашій країні. І ми стоїмо, і важкі відчуття у нас на душі, на серці. Ми не знаємо, що і як нам планувати, і що нам робити. І саме для цього нам потрібно слово від Бога, яке дасть нам цю формулу успіху, яке дасть нам підбадьорення.
Бог, звертаючись до Ісуса, в першу чергу каже підбадьорення йому. Він каже, що не встоїть перед вами жодна людина всі дні твого життя. Далі він каже, що я буду з тобою. Він каже, кріпись і будь мужнім. Він каже, з тобою Господь твій Бог у всьому, куди тільки підеш. Це слова Ісуса, це слово Бога, яке він адресував до Ісуса Навина у вигляді підбадьорення, щоб він, розуміючи той шлях, який йому попереду предстоїть пройти, він розумів, що він буде разом із Богом, він не буде сам. Це ті слова, яких потребує кожен із вас сьогодні. Бог з нами. І Він є незмінним Богом. Як Він обіцяв тоді, так і сьогодні Його слова залишаються актуальними для нас з вами. Наша надія в усі дні нашого життя має бути саме на Господа, який здійснить свої обітниці. Але де ж формула успіху? Що робити, щоб бути успішними? Повертаємось до 7-8 віршів цього розділу. Отже, кріпись і будь мужнім, щоби дотримуватися всіх вказівок і чинити так, як тобі заповів мій слуга Мойсей. І не звернеш від них ні направо, ні наліво, щоб ти був розумний в усьому, що чинитимеш. А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і повчатимешся з неї вдень і вночі, щоб умів ти чинити все написане в ній. Тоді будеш успішним і матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним. Знову ми читаємо наказ – кріпитись і бути дуже мужніми, ретельно виконуючи Божі слова. Цей наказ виходить із того, що сила Божа, вона діє через Його слово. Що цікаво, але коментатори Біблії сходяться до такої думки, що для неухильного дотримання Слова Божого потрібно більше характеру та сили волі, ніж для здобуття військової перемоги. Саме восьмий вірш розповідає нам таку таємну і таку бажану людьми формулу щастя. Давайте підкреслимо головні слова цього вірша. А книга цього закону не відходитиме від твоїх уст, і повчатимешся з нею вдень і вночі, щоб умів ти чинити все написане в ній. Тоді будеш успішним, тоді матимеш успіх на твоїх дорогах, і тоді станеш розумним. Давайте розберемо те, що ми підкреслили окремими пунктами. Перше, що ми бачимо, не відходитиме від твоїх уст, або простіше за все, говорити. Чомусь перше, що стоїть у цьому вірші, це наші слова. Мабуть, бо ми, як люди, дуже багато говоримо, і не завжди ми говоримо правильні речі. Про що ж ми говоримо? Що є на наших вустах? Чим ми ділимось з друзями, братами, сестрами, чим ми ділимось з колегами та родичами? Звичайно, що більш за все ми зараз обговорюємо новини, ділимося своїми переживаннями та подіями в житті. Але скільки часу за день ми говоримо про Боже Слово? Повторення закону, 6 розділ, 6-7 вірші. Завжди пам'ятай заповіді, що я даю тобі сьогодні. Навчи дітей своїх, говори про них, коли сидиш у домі своєму і коли йдеш дорогою, коли лежиш і коли встаєш. Де б я не знаходився, що б я не робив, головною темою моїх розмов перш за все має бути Боже Слово. І вдома, і під час дороги, і на ліжку. Про це нам каже Біблія. Слідкуйте за своїми словами, вони стають вашими діями. Це дуже стара цитата, але люди завжди розуміли, що те, що ми сьогодні говоримо, те може стати нашими діями завтра. Сьогодні це можуть бути жарти, плітки, обговорення, суперечки або сварки. Завтра це може бути втіленими в наше життя. Євангелист Матвій у Новому заповіті каже, адже чим переповнене серце, те промовляють уста. 12 розділ, 34 вірш. Якщо моє серце наповнене Божим Словом, Його заповідями, Його думками, саме про це я буду говорити. І тут виникає питання, а чи є в моєму серці Боже Слово? Таким чином, автор нас підводить до наступного пункту. Повчатимешся з неї вдень і вночі. Або, простіше кажучи, вивчати. Ми читаємо практичну пораду того, як зробити так, щоб в моєму серці перебувало Боже Слово. Мені необхідно вивчати Боже Слово день і ніч. Постійно. Часто я і мені задають досить популярне питання. Що ти сьогодні читав із Біблії? Іноді нам є що розповісти. Іноді ми читаємо і одразу забуваємо те, що читали. Іноді ми не бачимо, не розуміємо, що читаємо і не запам'ятовуємо це. Але ми не бачимо в цих віршах, щоб щось говорилось про читання. Ми бачимо вивчення. Інші переклади використовують слово повчатися, вивчати, роздумувати, російською поучайся, розмишляй, але немає нічого про читання. Простого читання мало. Один розділ, кілька розділів, ціла книга. Не так важлива кількість, скільки підхід. Я або читаю і на цьому все, або вивчаю та досліджую. Псалом 118, 97 вірш. «Як я полюбив твій закон, Господи, весь день він навчає мене». Псалом 1, 2 вірш. «Але його бажання в Господньому законі, і над його законом він роздумуватиме вдень і вночі». Ми бачимо, як для різних людей, різних поколінь було важливо перебування в Божому Слові, вивчення Божого Слова. Вивчення Біблії – це шлях розуміння Бога, це шлях розуміння Божої волі для мого життя. І саме вона, саме Біблія є інструментом, який трансформує, який змінює мене. Через її слова Бог працює в нашому серці. Через її слова Бог працює в моєму житті. Через неї Він змінює мій характер, мої звички, мої прагнення, моє життя. Джон Рескін, англійський письменник і поет, висловлював думку: якщо в усьому, що я написав, є яка-небудь цінність, то це тому, що в дитинстві моя мати щоденно читала мені уривки з Біблії і щоденно вимагала заучувати ці уривки на пам'ять. Когось змушували, хтось бажав і робив це самостійно. Але цей пункт є невід'ємною частиною формули успіху, яку ми читаємо в Біблії.
Йдемо далі. Чинити все написане в ній, або втілювати в життя. Вивчати, говорити, але найважче із цього всього – це втілювати, використовувати в житті те, що ми читаємо та вивчаємо. Бог говорить до Ісуса Навина, що йому варто жити за Божим Словом, виконувати те, що записано в цій книзі, і діяти згідно з постановами і правилами. Жити за Божим Словом означає спрямовувати своє життя, вчинки та віру відповідно до принципів та вказівок, які містяться в Біблії. Людина, яка живе за Божим Словом, це та людина, яка визнає Біблію як основу свого життя та вчинків, яка прагне слідувати її вказівкам і дотримуватись саме біблійних цінностей у всіх аспектах життя. Якова, перший розділ з 22 вірша. «Будьте виконавцями слова, а не лише слухачами, які обманюють самих себе. Бо коли хто є слухачем слова, а не виконавцем, той подібний до людини, яка розглядає природні риси свого обличчя у дзеркалі. Тож побачив себе, відійшов і тут же забув, який він. А хто дивиться на досконалий закон свободи і перебуває в ньому, той не слухач забудько, а виконавець діла. Він буде блаженний у своїх діях». Знову обіцянки Бога, що результатом життя по Божому Слову буде блаженство у твоєму житті. Життя християнина відрізняється від життя інших людей. Воно має фундамент, воно має принципи, воно має тверду позицію та розуміння, куди я йду та навіщо, яким я шляхом йду та з ким разом я йду. Життя по Біблії означає слідувати волі Божої і розвивати характер, який відображає християнські цінності. Так сказав Джон Калвін. Результат. Ти будеш успішним і станеш розумним. Те, чого хочемо ми усі – мати успішне життя та мати гарний розум. Із роздумів, про які ми щойно з вами говорили, ми бачимо, що джерелом розуму є Біблія, є Боже Слово. Саме там є усе необхідне для мого життя. Відповіді на питання, поради для важких рішень та істина, що спасає. Формула, яку я бачу у віршах, які ми читали з вами сьогодні, виглядає так. Говорити, плюс вивчати, плюс виконувати, дорівнює успіх, плюс розум. Життя Ісуса Навина свідчить, що він на практиці дотримався настанов Мойсеєвого закону, тобто всього, що було записано з Божого Слова на той час. Нагородою йому був успіх та перемога у битвах. Він вважається героєм і лідером, який привів ізраїльтян до тої землі, яку Бог їм обіцяв. Поряд з успіхами Ісус Навин також стикався із великими труднощами, випробуваннями, важкі воєнні конфлікти, тяжкі рішення, битви, до яких він вів, ізраїльський народ, який постійно створював для нього якісь проблеми. Йому було нелегко, але він мав успіх. Успіх сьогодні – це не про відсутність проблем. Успіх для християнина починається з духовного зростання та близьких відносин з Богом. Він вимірюється не тільки тим, наскільки ви досягаєте своїх цілей, а і тим, як ви служите та виявляєте любов до інших людей.
Побажання на новий 2024 рік згідно Ісуса Навина 1:8. Перше, більше розмовляти з іншими про Боже Слово. Обговорювати, ділитись тим, що вам відкриває Бог, задавати питання про прочитане і ділитись думками з проповідей. Знаходити час для вивчення Слова. Не просто читати, а досліджувати, ставити питання, читати правильну літературу, можливо, йти кудись навчатись, робити усе, що допоможе мені ширше досліджувати Боже Слово. Будувати всі сфери свого життя на Божому Слові. Це важко і це непросто. Але кожне рішення, кожен крок та кожна дія не має протирічити Біблії. Не буває компромісів, не буває двояких якихось рішень. Бути твердим в рішеннях та діях. І наостанок, цитата Тіма Келлера. Справжній успіх для християнина полягає в тому, щоб знайти своє місце у Божому плані і служити Його волі. Давайте помолимось.